Я на вулиці Авіаторів. Ось зараз поїду по ній. Петропавлівська Борщагівка, так? Закріплю. О! Телефон. О. Ось вулиця Авіаторів. Ну, вже тут десь середина, мабуть. Даже вже їду на північ до лісу. Вже можна сказати. Ось тут я часто їжджу по цій вулиці. Але рух на ній сильний, тому що йде траса, дорога на Житомирську трасу і ще її називають Брест-Литовська або Київ-Чоп. Ну, туди. І може з чайок їздять сюди теж. Ось такі тенісні корти тут є. Влітку працюють. Та може і зараз, я не знаю. Ось тут резиденції посольств є. Тут китайська і ще якась резиденція. Ось зараз будемо проїжджати. Ось. О, прапор. Зараз резиденція посла Єгипет. Арабської Республіки Єгипет в Україні. Посольство Арабської Республіки. Резиденція посла. Так що ось так, на Авіаторів. Ну, тут іще є посольство, ці резиденції. У нас на Солом'янській теж щось там я дивився. <coughs> О. Ось так. А то резиденція сама. Де вони живуть, мабуть. А оце вже наближаємося.
К резиденції посла чи посольства китайської. Ну, тут що там щось прапора я не бачу. Раніше до війни ще повномасштабної були ці біля кожної резиденції прапор країни. О, оце ось тут. Оце вже китайська. Тут і магазини, мабуть, там дракони. А може, тут уже й нема. Ось тут був магазин, тут вже щось пусто. І там закрито все. Може, вже переїхали, резиденція з'їхала звідсіля. Ну, раніше тут було. Я точно не знаю, є вони тут. Тим паче зараз посла Китая призначили нового. Ось оце така будівля. Дракони, дракони тут. Так що ось так. Ну, <clears throat> було тут колись. Тепер я не знаю. Є. Я ж казав, що Борщагівки Петропавлівської машина якась стоїть там. Може, і посольство є, я не знаю, китайське. Ось тут теж. Може, охорона була тут, я не знаю. Ось теж двері. Це все. На дахах ставляться зараз сонячні панелі. Вон. Дах і весь. Люди переходять на сонячну енергію. І багато вже будинків, де <coughs> на хатах чи котеджах сонячні панелі роблять.
Такі котеджі, як замки ось є. Попереду такі. Оце не такий, а ось далі там біля лісу вже. Як замок. Чотири башти по кутах. Ось такий маєток. Я в лісі, Святошинському лісі, що біля Петропавлівської Борщагівки. Ось це місце, це вулиця Пушкіна, там Північна вулиця. Ну, Пушкіна, зараз і вже інша назва, я не знаю, не пам'ятаю яка, але ще не бачив я там на парканах ці нової назви. І ось в лісі гарно, ну я на околиці цього, біля дороги, тому що в ліс ходити не можна. Тут міни, як пишуть, є і такі вказівники. Ну а ось тут гарно бути. Птахи не чутно сьогодні похмуро, снігу нема. Завтра вже 31 грудня і вже прийде Новий рік через 2 дня, 2025. І я ось раніше часто ходив в ліс по декілька разів на місяць, тому що я тут поряд живу. А зараз тільки от тут можна на краєчку лісу побути, туди. А там північне, от пройти цей ліс, там траса Київ-Чоп. Ось. Теж я там був і знімав цю трасу. Ось так. От. Лежать дерева такі, давно впали. От.
О. Гарно тут. От. О, десь синиця наверху там щебече. Чи не щебече? Пищить. Так що ось так. Багато я, ну не багато, все, хочу дізнатися. Ось живу з 2014 року тут, в Петропавлівській Борщагівській. Я ж кажу, я переселенець з окупованої Кадівки Луганської області, це місто. Зараз воно окуповане, вже 10 років окуповано. І 10 років я тут. І хочу більше дізнатися про Петропавлівську Борщагівку, про те, як вона, це село точніше, ну, засновувалося. Ну, я знаю, що в 1497 році воно так відлік іде. Хоча пишуть, що воно тут уже було в 1111 році. Вже тут люди теж жили. Ну, не багато їх там було. Ось. Ой. Все більше і більше дізнаюся. Зовсім недавно дізнався, що в моєму будинку, де я живу на Черкаській, жив дідусь заслуженої артистки України, і це солістки Національної філармонії України і Збройних сил України Ярослави Руденка. Ну, дідуся то я знав, там <laughs> на лавці сидів. Старенький вже там, 87 років йому було. Ось у жовтні він цього року відійшов в інший, кращий, як кажуть, світ, інший світ, царство йому небесне. А ось я цю діву онуку його тільки дізнався, що вона живе в моєму будинку. Ну, дідусь жив. І вона до нього приїжджала, так що я її бачив. Ну, а також тут я дізнавався, хто такі постаті Петропавлівської Борщагівки. Вікіпедія каже, що це Олексій Іванович Кадебський, голова сільської ради з 1983 по, мабуть, 2019 рік він був незмінним головою сільської ради Петропавлівської Борщагівки. А Ось зараз вже головою після нього Кудрик, Олесь Кудрик керує сільрадою. Ось, а потім називають Костенка, забув, Павло Костенко чи письменник, який теж тут жив і написав роман, щось з Борщагівкою. Борщагівка, ось далі забув, не читав все, треба подивитись. Ось. І потім ще герой Радянського Союзу, командир батальйону, який народився в Петропавлівській Борщагівці, це хлопець, молода людина. І загинув на плацдармі в Білорусі, на Дніпровському плацдармі Білорусі, будучи командиром батальйону, в якому році, в 43-му, мабуть. Йому бюст стоїть біля школи на Соборній, що школа стара, 1939 році побудували. Ось, там музей треба, ось мені хочу туди сходити, подивитися цей музей. Ну, бюст я бачив. Так що ось три людини називають таких постаті, як кажуть, з цього села. Ну, далі я не знаю. Тут, мабуть, іще дуже багато. Тут багато живе в цьому селі артистів. Дачі тут і інші. Ну, треба, може, в коментарях хто напише під цим відео тих людей, яких не знаю. Ну, я чув, що на Малинській вулиці, Малинська тут є, маєтки такі, до котеджі, ну, можна сказати, такому, живе чи жив, ну як жив. Є у нього тут Грицак Василій, це бивший голова СБУ вже, ось при Порошенко, що президентом був. Ось. А на кладовищі новому я бачив похований майор Збройних сил України, помічник головнокомандуючого цього Залужного, коли був головнокомандуючим Збройних сил України.
Частяков. Ось він загинув там. Розірвалася граната. Йому подарували цю гранату на день народження, чи гранати. І розірвалася ця граната, що там подумали, що це сувенір. Був поранений його син. Ну, а він загинув. Так, що ось так. Ну, пишіть в коментарях, хто от буде. Може, такі люди, яких в цьому селі, яких ми не, ну, достойні люди, яких ми достойні і ті, які непересічні, як кажуть, які роблять історію, робили до нас. Я ж кажу, село старе, тут про нього можна довго, я в своїх відео знімав. Тут було ще при Радянському Союзі цей радгосп Совки, яблуневий старий сад, я теж багато відео про нього знімав. Сад це ще, ну, частково землі потім були віддані це під розбудову, чи продані, чи як. А частково біля недалеко від аеродрому Чайка летовища, там сад є. Цей старий сад ще залишився, невелика частина його там, газопроводи, тому його ще не вирубали там і не забудували. Ось так. Ну, а я ось ліс, мені тут подобається. Чисте повітря, тихо, гарно тут. Ось такі. Ось такі <laughs> дерева, ось такі поросло. А? О. Ну гарно ж так ось. О. Так що ось так. Буду і далі дізнаватись більше про село, про людей цього села, про традиції. Ну, і буду знімати відео на ці теми. Мені самому дуже, ну, маю таку, як кажуть, сам себе питаю, що тут було і як воно розвивалося село. Буду дізнаватися.
Ось там я зараз до храму цього приїду в честь Покрова Божої Матері. Ой, не Покрова, Різдва Божої Матері. Ось. Ось таке. Ось такі. Цей храм, це новий храм, можна сказати. Його 1989-го почали будувати. Асирійська якась громада, там спортсмен Віктор Асланов, мабуть. Це його. Ось. А його ремонтували ось в тому році, я бачив, тут ліса стояли чи пару років тому, ну вже так час летить. Ось. А ще є старий храм, і це Симеона Стовпника. Це 1775-му збудували, ну потім перебудовували його. І вже новий храм Симеона Стовпника в 1908 році вже кам'яним зробили, мабуть, там писали історію. Потім зараз будується храм Петра і Павла. Зелений Гай, це вулиця та парк Зелений Гай. Ну і ще будується це Петра і Павла. Ось. Ну і так і ще церкви є. Там на новому кладовищі будують церкву. Десь я ще бачив. Ось. Так що ось так. То чайки там, Брест-Литовське ЖК, ото зелений будинок. Ось тут храм такий. Вулиці Мира. Ну, живе. Знову хромає щось. Стареньке. Вон уже ребра видно. Її приносять, але вона вже не їсть. Багато. Трохи з'їсть он. І все. Так? Гарно, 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 гарно. Ой, гарно, гарно. Що у тебе з правою ногою передньою? А? Що? Хворієш?
Ну, стареньке, гарне, ну, все. Ось вона, красуня. Тут ось охороняється. Тут вона живе, я вже багато про неї знімав. Ось вона лапку, ну, тримає цю, ось вона. Ось знову пішла до цієї калітки. Ось вона тут все життя і прожила. Дивиться туди, дивиться, кого вона чекає там. І трохи скулить. А ось будка там її, ось біля трансформатора. Там будка, там і кожух цей теплий лежить, так що. Ну вона ось сюди хоче. Ну її туди не пускають. Там свій, бачу, там пес є, такий вівчарка, а вона ось тут. Ось так. ЖК Львівський парк. Чи алея така ЖК Львівського. Ось. Тут ось так. Там ялинка. Ось так там. Так. Ось так. Ось таке. Ось ЖК Львівський. Оформлено. Ось інсайд. А ось майбутній Новус. Тут плитку вже виклали, ось. Дорогу ще зроблять. Там. По Білоцерківській. А всередині працюють люди. Світиться там вже. Ну ще ось так тут.
Так що, да, бачу, там будівельники працюють всередині, світло є. Це Новус буде. Новий. Швидко збудували, весною почали і ось вже в новому році буде працювати.